Мої любі підписники, у цьому відео покажу вам рецепт ароматних, гарненьких, смачних та пухких, немов пір'їнка, пиріжків із яблуками. Починаємо готувати! У глибоку миску розбиваємо одне яйце та один білок. Насипаємо сіль, ванільний цукор, сюди ж звичайний цукор насипаємо і усе разом перемішуємо. Наливаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо, наливаємо молоко, знову перемішуємо. Додаємо пресовані дріжджі і добре перемішуємо, щоб вони повністю розчинилися. Просіюємо борошно і гарно вимішуємо тісто. І коли вже тісто вимісили, накриваємо його харчовою плівкою, рушником і залишаємо на тридцять хвилин. Для начинки яблука потрібно помити, почистити, порізати на кубик, додати цукор, вершкове масло та корицю. Через пару хвилин додати крохмаль, ще пару хвилин і начинка готова. А поки вона холоне, ми робимо із тіста кульки. Вийшло дванадцять кульок по дев'яносто вісім грамів кожна.
This.
Накриваємо їх харчовою плівкою і залишаємо так на тридцять хвилин. За цей час вони гарно підійдуть.
Ой. Ді, три,
Що це ти зробив?
сім.
Розкатав тісто? Назар, це не печиво. Це будуть пиріжки з яблуками.
Ді.
Це не печиво, синочок.
О.
А зараз відео зніме, не чіпай. Назар.
А.
Один, два. А тепер отак. Що ти кричиш? Кричи. Мама ж знімає. Що ти кричиш? Не кричи.
Ням. Ням.
Почекай, зараз тобі дам.
Ням.
Так. Так. Так.
Випікати на сто вісімдесяти градусах двадцять хвилин, а краще слідкуйте за своєю духовою шафою.
О. S. S. Ням, ням, ням.